Привіт! На моєму каналі стартує нове шоу «Холостячка» в сімс чотири. Тому оголошую кастинг претендентів на роль обранця нашої героїні. Ваш сім має змогу потрапити на це шоу та позмагатися за кохання. Цікаво, яким чином і хто ж ця холостячка? Про це все я розповім у цьому відео, а також про правила челенджу і про те, чому я не дуже люблю це шоу і чому воно не ок. Але все ж буду проходити такий челендж в Sims. Тому залишайтесь, не вимикайте, адже зараз я вже на ваших очах створюю головну героїню, а історію холостячки та її візитівки залишу під кінець. А почнемо з того, що я довго не могла обрати челендж, який могла б проходити на стрімах. Ну, бо саме цей формат я хотіла б спробувати проводити на своєму каналі. У мене вже був один прямий етер по фіналу гри на вибування. Хто не знає, що це за проект, то тут десь вискочить посилання. Якщо коротко, це як реаліті-шоу, тільки в Sims. Але зараз не про це. Так от, що я хотіла сказати, що той стрім пройшов досить вдало і позитивно, тому маю надію, що мені і вам сподобається такий формат і, можливо, приживеться на моєму каналі, щоб розбавляти, знаєте, трохи відео і ближче знайомитись та спілкуватися з вами. Після довгих роздумів та пошуків я зупинилась на челенджі «Холостяк-холостячка». Він досить таки простий, недовгий, а основне те, що ви також зможете долучитись до нього. Він мені здався дуже цікавим, і я полюбляю такий формат гри в стилі різних випробувань для сімів, це має бути весело. Посилання на сайт, де я знайшла правила до цього челенджа, будуть в описі під цим відео. І е, правила для мене переклав Google-перекладач, тому, можливо, я не все правильно трактувала, але то не страшно, адже я все одно трішки додала деяких змін. Ви також можете із цим же перекладеним файлом зі змінами ознайомитися, а можливо, навіть якщо вам сподобається, і собі пройти такий челендж. Шукайте його теж в описі під відео. Як ви розумієте, цей челендж створений за мотивами одного популярного в світі телевізійного реаліті-шоу «Холостяк», де один учасник, який є холостяком, знайомиться з кількома кандидатками на роль його партнерки. Мабуть, кожен чув про нього, адже в нас в Україні це шоу також досить популярне, і признавайтесь, дивились хоч раз «Холостяк» чи «Холостячку»? І як ви до нього ставитесь, чи подобається вам це шоу? Я дивилась «Холостячку», як вона вийшла, тому що ідея, де чоловіки змагаються за прихильність жінки, мені більш зайшла, ніж коли показана конкуренція жінок за прихильність чоловіка. Але і те, і те є дивним способом для побудови здорових стосунків. Та задумка стара як світ і викликає інтерес у багатьох, адже всі люблять спостерігати за різного роду змаганнями. А якщо ще й підправити це все драмою та стосунками, то це комбо. Лицарські турніри сучасного вигляду. Мене так і не вистачило додивитися до кінця всі випуски «Холостячки». Я просто в результаті поцікавилася, кого ж обрали. Ну, цікаво ж було. А в «Холостяку» Я теж його дивилася, мене вистачило лише на перший випуск. Відзначу, що це лише мій погляд на це шоу, і я цілком можу зрозуміти людей, кому воно цікаве, хто дійсно його полюбляє дивитися. І це все супер, це просто шоу, і всі різні, всі з різними смаками. Але так як я вже зачепила цю тему, то ми трохи його пообговорюємо. Перше, на що я хочу звернути увагу, що у шоу «Холостяк» учасниці змагаються за увагу та кохання холостяка, що в результаті може призвести до об'єктивації жінок. Адже вони часто представляються як об'єкт привабливості та акцентується увага на конкуренції між ними, а їхні особисті якості та індивідуальність зведені десь на задній план. Це також прослідковується і в холостячці, де жінка висвітлюється як приз, за який потрібно змагатись. А ще на шоу часто підкреслюють зовнішню привабливість учасниць, і це сприяє поширенню, знаєте, певних стандартів краси, яких і так достатньо, і е, може створювати неправдиве уявлення про те, якими повинні бути жінки, та і надалі підтримувати цей негативний вплив суспільного тиску на вигляд і самооцінку жінки. Також вони частенько підживлюють і стереотипи щодо ролей гендерів, таких як розподіл ролей у стосунках чоловік-жінка, або стандартні очікування від самої поведінки. Ну, для прикладу, це жінки такі всі емоційні, нелогічні, а чоловіки стримані та сильні захисники. І такі проблеми можна простежити як на холостячці, так і на холостяку. Просто вони підсвічуються з різних ракурсів, але суть то не змінюється. Як і більшість шоу, не полюбляють маніпулювати емоціями. Я розумію, що на телебаченні без цього ніяк, але це все одно не норм. Шоу «Холостяк» часто використовує різні техніки для створення драми та напруження. Вони грають та маніпулюють емоціями учасників. Я думаю, що це негативно впливає на психологічний стан. Це все-таки живі люди, і після того, як вимикається камера, їхні переживання нікуди ж не зникають. І взагалі, на мій погляд, це досить таки важко вибудувати стосунки і зрозуміти свої почуття, знаходячись майже весь час в напруженні та конкуренції. Адже всі емоції і переживання побачить уся країна і вашим діям даватимуть оцінку. Які шанси, що в таких обставинах можна побудувати здорові щирі стосунки? Все, я висловилася, але для мене зараз важливо відзначити, що кожна людина має власну думку про шоу «Холостяк» і сприймає його по-різному. Деякі можуть бачити це як розважальну програму, тоді як інші можуть стурбовано сприймати його вплив на суспільство. От і цей челендж для мене просто як розважальна гра, адже, по-перше, це в Sims, І це цікаво спробувати таке реалізувати в цій грі. По-друге, мені подобається спостерігати за автономними діями та випадковим вибором. І взагалі тематика різноманітних шоу, ігор та конкурсів завжди викликала в мене інтерес. Ну, знаєте, дізнатися, хто ж краще. Я насправді полюбляю таке. Як ви здогадалися уже, ідея челенджу «Холостяк» збігається з ідеєю шоу. Наша холостячка намагатиметься знайти пару серед семи сім'ї учасників. Вона буде знайомитися з ними, спілкуватися, ходити на групові та соло-побачення. Учасники намагатимуться отримати шанс на зустріч і виконуватимуть для цього різні завдання. А чоловік із найменшою сумісністю з холостячкою буде змушений покинути будинок одразу в день вибору. В фіналі головна героїня мусить обрати одного та зробити йому пропозицію. Це і буде фінал е, закінчення цього челенджу. Тому я дійсно оголошую кастинг, якщо це можна, звичайно, так назвати, холостяків сім'ї, які приймуть участь у цьому випробуванні. Я була б дуже рада, якби ви відгукнулися і відправили мені саме вашого сіма, щоб він став учасником. І мені, і вам було б так цікавіше. По правилах потрібно сім учасників, тому на шоу потраплять перших сім сімів, яких мені відправлять. І чим раніше ви відправите свого сіма мені, тим раніше буде прем'єра. В описі я залишу свій телеграм. Саме туди в приватні повідомлення відправляйте своїх сімів холостяків. Якщо він створений з використанням кастомного контенту, то не забудьте також додати їх в архів до вашого сіма, тому що в мене ж може не бути саме того сі сі, яке ви використали. Але дуже важливе є зауваження. Якщо ваш персонаж створений з використанням кастомного контенту від російських крієйторів, такого мені не скидайте, таке не приймається. Мені такого не потрібно. Також, коли ви відправлятимете мені вашого сіма холостяка, не забудьте трохи розповісти про нього. Напишіть коротко його життєву історію, звички, роботу, цікаві факти та особливості, вік та про його сім'ю, якщо це, звичайно, важливо. Але не робіть розповідь занадто довгою. Зробіть це просто, знаєте, для нього таку коротку візитівку. Це буде уже персонаж, за яким цікаво спостерігати та вболівати. І коли я отримую всіх сім'їв учасників, то я повідомлю про це дописом тут в YouTube. Також вийде відео знайомство з холостяками, а тоді вже визначимося з датою першого стріму. Ну що ж, про шоу ми вже поговорили, про челендж поговорили, про кастинг теж поговорили. Ну, залишилось познайомити вас нарешті із холостячкою.
Ім'я цієї жінки Олександра Старк. Вона виросла в заможній сім'ї знаменитих бізнесменів у місті Сан-Мішуно. Вона має трьох старших братів-близнюків, а її батьки – відомі підприємці. Сім'я Старків відома своєю впливовістю та розкішним способом життя, але Олександра завжди намагалася знайти свою власну ідентичність поза рамками родинних зв'язків. Тому, коли з'явилася можливість взяти участь у шоу «Холостячка», вона вирішила відчинити новий розділ у своєму житті. Олександра є енергійною, спокусливою та цілеспрямованою особою. Вона завжди прагне досягти своїх цілей і не боїться ризикувати. Вона має природню здатність підтримувати баланс між розумом і почуттями, що робить її цікавою супутницею. Олександра має багато хобі, серед яких і фотографія, спорт, і подорожі. Має вищу освіту в галузі маркетингу і бізнесу. Вона успішно працює в сімейному бізнесі, де відповідає за розвиток маркетингових стратегій та створення бренду їх бутику з дизайнерським одягом. У підлітковому віці вона займалася моделінгом і мала досвід участі у фотосесіях для модних журналів. Також вона має талант і до музики, вивчала гру на фортепіано ще з дитячих років. В юності Олександра була у відносинах з однокласником, з яким вони знайомі з дитинства. Це було її перше кохання та перші стосунки, але з часом вони зрозуміли, що їхні інтереси та цінності відрізняються, і вони вирішили залишитися друзями. Після цього наша героїня мала декілька короткострокових стосунків. Хоча вона багато працює та присвячує багато часу своїй кар'єрі, та завжди намагається знайти баланс між роботою і особистим життям. Олександра вірить у справжнє кохання та відкрита для зустрічі своєї спорідненої душі. Вона мріє про те, щоб знайти людину, з якою вона може поділитись усіма радощами та труднощами життя, побудувати міцну сім'ю та створити щасливе майбутнє. Вона вважає, що шоу «Холостячка» – це відмінна можливість знайти своє кохання та продемонструвати свою впевненість у собі та здатність приймати важкі рішення. Вона вважає, що кожна людина заслуговує на щасливе життя, і вона готова відкрити своє серце та дати шанс коханню. Ось така от наша героїня. Якщо когось із ваших сім'їв холостяків вона зацікавила, то я чекаю їх у себе в Телеграм в повідомленнях. Всім дякую, гарного дня, вечора чи ночі, обіймаю. Бережіть себе і близьких.